На перерві після першого, другого та третього уроків у їдальні Чернівецького ліцею номер тринадцять безкоштовно снідають учні початкових класів.
Ну, макарони з сиром. Ну, ще плов сьогодні був смачний, ще е, картошка з сиром, як не подобається. Щось їм, щось не їм.
Від початку тижня у ліцеї готують понад шістсот шістдесят безкоштовних сніданків щодня. Також годують пільговиків. Водночас за один раз їдальня може вмістити приблизно двісті учнів. Тому харчування організовують впродовж декількох перерв, каже директорка Любов Яворська.
Уявіть, що якщо реально підприємець вигодний. В першу перерву в нас снідає, одночасно сідають їсти сто вісімдесят п'ять дітей. Так от, поки починаємо накривати столи, поки першу тарілочку поклали, це гарячий сніданок, поки сто вісімдесят п'яту тарілочку поклали, цей перший сніданочок вже охолов. Діти приходять, сідають їсти, не все з'їдають. Це залежить від того, наскільки вони добре поснідали вдома, чи люблять вони ту їжу, яку пропонують їм. От, але все-таки на це треба теж зважати.
Наразі із понад сорока шкіл Чернівецької громади немає безкоштовних сніданків у двох, каже начальниця управління освіти Ірина Ткачук. Це пов'язано з тим, що в одній із них ремонтують харчоблок, а в іншій – саму школу. Загалом у громаді безкоштовні сніданки готують для понад десяти тисяч учнів початкових класів. Для більше половини з них приватні підприємці привозять у школи вже готову їжу. Запровадити харчування з першого жовтня, як йшлося у постанові Кабміну, не могли через проведення тендерів та затвердження меню, каже Ткачук.
То ми дізналися постфактум після ухвалення такої постанови в Києві Кабінетом міністрів України. Йшлося про те, що тендери не відбувалися, тому що на них організатори не заходили, але в такому випадку ми маємо право підписати пряму угоду, ми її підписуємо. Тобто ті організатори харчування, які працюють в закладі освіти з організації гарячого харчування для дітей пільгових категорій, то, власне, підписувалися в основному ці договори.
Гроші з державного бюджету на харчування учнів початкових класів у громаді розраховані з жовтня по грудень. Це приблизно сімнадцять мільйонів гривень. Оскільки їх не встигнуть освоїти, бо харчувати учнів почали з середини листопада, залишок повернуть у державний бюджет, каже Ткачук. Марія Антоняк, Роман Пилатик, Василь Ніколаїшин, Суспільне новини, Чернівці.